Сторінка чотирнадцята. Застосування стилю зображення. Щоб зробити зображення або графічну фігуру у своїй презентації особливою, можна застосувати стиль зображення. Стиль зображення – це комбінація різних варіантів форматування, наприклад, межа зображення та ефекти для зображень. Щоб застосувати стиль зображення, натисніть на зображення або графічну фігуру, яку потрібно відформатувати. У розділі «Стилі зображень» вкладки «Формат зображення» оберіть потрібний стиль зображення. Якщо ви не побачите вкладку «Формат», це означає, що ви не натиснули на зображення. Спробуйте ще раз. Колонтитули. До слайдів можна додавати колонтитули. Верхні та нижні колонтитули – це області верхній та нижній частині слайда, у яких можна додавати інформацію про свою презентацію. Ця інформація з'явиться на кожному слайді. Колонтитули є в багатьох програмах. Вони працюють у такий самий спосіб. Щоб додати колонтитули, у розділі «Текст», вкладки, «Вставлення» натисніть «Колонтитули». З'явиться вікно «Колонтитули». Поставте позначку біля номера слайда, щоб додати нумерацію слайдів, та біля нижній колонтитул, щоб додати невеличкий текст, наприклад, хто є автором. Натисніть «Застосувати», якщо потрібно, щоб зміни були застосовані лише до обраного слайду, або «Застосувати для всіх», щоб зміни були застосовані до всієї презентації. На вашому слайді з'явиться інформація. Колонтитули можна розмістити на вкладці «Нотатки» та супровідні матеріали. Ці сторінки можна роздрукувати. Вони містять створені вами нотатки для кожного слайда і його ескіз. Можна обрати початну дату, яка буде оновлюватися автоматично кожного разу, коли відкриватиметься презентація, або встановити фіксовану дату. У верхньому колонтитулі можна вказати, наприклад, назву розділу або теми. За потреби можна додати логотип. У нижньому колонтитулі можна вказати дату, автора, порядковий номер сторінки та примітки за потреби. За допомогою цієї позначки можна зробити так, щоб інформація у колонтитулах не відображалася на титульному першому слайді презентації. Ви можете поставити або прибрати галочку.